Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зараз на Ставці активно обговорюється можливість заміни командування. Ну, тобто не всього командування зе ес у, адже воно проявляє себе найкращим чином, я маю на увазі Сирського, а командування Покровського напрямку. Вірогідно, ближчим часом так і станеться. Це по результатах поїздки Сирського туди, під Покровськ. Я не буду називати зараз їхні імена, не буду казати про цього генерала, про тих, хто там поруч з ним. Не знаю, наскільки здібні вони військові, переконаний, що здібні, і переконаний, що, мабуть, це буде несправедливо відправити їх у відставку, але доцільно. Тривалі невдачі на цій ділянці фронту, які, мабуть, мають об'єктивний характер. Тут справа, мабуть, не в генералах, але тим не менше це пов'язується з ними. Так часто робиться, між іншим. Для того, щоб надихнути війська і надихнути націю, потрібно міняти командувачів деяких напрямків. Так свого часу кілька місяців тому було зроблено на Харківщині, коли московити прорвалися у Вовчанськ, ще на деяких ділянках, там швидка заміна командування призвела до стабілізації фронту. Можливо, свого часу така логіка рухала і Зеленським, коли він відправив у відставку Залужного за невдалий контрнаступ. Вірогідно, провини Залужного у тому, що цей контрнаступ був невдалий, не було, або ця провина була невелика. Але за цією логікою, якою притримувався тоді Зеленський, і, можливо, якою варто час від часу притримуватися, все-таки командири, які допустив невдачу, навіть із об'єктивних причин, варто змінювати. Більшість командирів високої ланки командування, звісно, мають як успіхи, так і невдачі. Скажімо, той самий Залужний. При його командуванні ворог був відігнаний від Києва, Харкова, Чернігова. При його верховному командуванні була звільнена Херсонщина, але при його верховному командуванні, скажімо, на правобережжі Херсонщині не вдалося знищити угруповання, яке там було, хоча це було можливо, воно було випущено з якихось військово-політичних причин. При його командуванні ми втратили Соледар і багато чого іншого. Це об'єктивні речі. Залужний не був всесильний. Але заміна Залужного свого часу, наприклад, дала можливість е, здійснити атаку на Курщину. Заміна е, високого командування будь-якого рангу і будь-якої ланки – це хірургічний інструмент, ним треба користуватися дуже обережно, само собою. Але от здається, все-таки тих людей, які зараз е, командують нашою обороною на Покровському напрямку, а оборона ж це не контрнаступ. Якщо Залужного звільнили за невдалий контрнаступ, то людей за невдалу оборону, навіть якщо ця оборона невдала не з їхньої провини, потрібно звільнювати іще швидше. Ви скажете, чому б тоді не звільнити Сирського за невдачу під Покровськом?
Цього зараз не можна робити не тільки тому, що я люблю Сирського, але і тому, що він здійснив цю операцію на Курщині, він тримає великий стратегічний задум в своїй голові. Якщо хтось і може там стабілізувати ситуацію на Курщині, то це саме Сирський. Вірніше, не на Курщині, під Покровськом. Ситуація на Курщині непогано зараз стабілізована. Нам з вами лишається лише всіма силами допомагати Збройним силам, бажати успіхів Сирському, тому що він на сьогоднішній день найбільш ефективний і найбільш здібний з наших генералів. І сподіватися на Бога, тому що нам більше немає на кого сподіватися. До речі, в неділю в Києві на Євгена Чикаленка чотирнадцять, це біля метро Театральна, буде братська літургія в десятій годині ранку, як завжди. Я там виголошу проповідь, так що запрошую вас туди, будемо молитися разом, а також разом обговорювати перспективи національної революції і нашої перемоги. Тепер пройдемося по найважливіших військово-політичних темах, адже ми повинні орієнтуватися в тому, що відбувається в світі навколо України і в тих процесах, від яких Україні залежить. Італія, як ви знаєте, заборонила Україні використовувати свою зброю по території Російської Федерації під тим претекстом, що Італія не воює з Росією. Північна Корея не воює з Україною, але не накладає обмежень на Ерефію щодо застосування північно-корейської зброї по Україні. Іран не воює з Україною, але так само не накладає на Ерефію відповідних обмежень. І північнокорейські і іранські режими потворні, але це сміливі режими, а італійці – боягузи. Шкода, що нашим союзником є Італія і інші країни НАТО, а не Іран і не Північна Корея. Взагалі НАТО – це компанія боягузів. І е, я дивуюся, що у багатьох українців є сподівання, що от нам треба вступити в НАТО і будуть вирішені всі наші проблеми. Не будуть. Якщо ви сподіваєтеся, що компанія боягузів захистить вас від хулігана, то ви розчаруєтеся, не захистить, вони втечуть. Головним завданням НАТО як блоку і кожної країни НАТО, зокрема, є не воювати з Російською Федерацією. Тобто вони роблять і зроблять все для того, щоб не вступити в війну з Ерефією. І якщо для цього їм потрібно буде кинути Ерефію Україну, вони її кинуть. Ви спитаєте, а навіщо тоді цей оборонний блок? Якщо він ніколи не буде воювати з Ерефією, то з ким він збирається воювати?
Зі Швейцарією, мабуть. Пам'ятаєте, як ми з вами обурювалися Зеленським, який замість того, щоб тягнути нас в НАТО ще до початку повномасштабного вторгнення, укладав якісь окремі оборонні союзи чи намагався укласти зі Сполученими Штатами і іншими країнами. Так я вам скажу, що, мабуть, це більш ефективно. Сполучені Штати дають нам зараз дуже мало зброї, буквально по краплі. Джонсон в розмові з одним нашим спільним знайомим, <laughs> уявляєте, дуже маленька відстань, наприклад, між вами конкретно і спікером Нижньої палати Конгресу. Ви знаєте мене, а я знаю людину, яка буквально зо два тижні тому спілкувалася з Джонсоном. І оця людина, яка спілкувалася з Джонсоном, казала мені, що Джонсон висловлював сподівання. Він каже, у вас же ж там хороші стосунки з Білим домом, в Україні в смислі. То чому ж вам дають так мало зброї? Каже, той закон, який ми прийняли в Конгресі, який виділяв вам оці всі мільярди на озброєння, там немає ніяких обмежень. Ні по тому, щоб бити по території Ерефії, ні по е, термінах цієї допомоги. Каже, вам дають якимось по краплі і накладають обмеження. Чому б це, каже Джонсон. І справді, Камала Харріс, кандидат в президенти від демократів, дала щойно тридцятихвилинне інтерв'ю сі ен ен. Це її перше велике інтерв'ю в якості кандидатки в президенти. В цьому інтерв'ю вона згадала Ізраїль, не тільки американські проблеми, але так само і Ізраїль. Сказала, що да, адміністрація при ній буде надавати зброю Ізраїлю. Жодного разу вона не згадала Україну і Ерефію. Для її політичної кампанії зараз і для її адміністрації в подальшому це незначуща тема. Там зараз цікаво, Fox News – це агентство, яке орієнтується на республіканців. В цілому здійснило чергові соціологічні опитування, там весь час вони йдуть, ці соціологічні опитування, і показали, що Камала Харріс зараз випереджає Трампа сорок п'ять до сорока одного. Тобто випереджає вже помітно. За Камалу Харріс переважно жінки і латіноси, а за Трампа білі і чоловіки. Взагалі в цій головній країні Заходу ми зараз спостерігаємо крах білої раси і крах маскулінності. Чоловіки програють жінкам і небінарним істотам в політиці, а білі програють кольоровим. Республіканці програють демократам не в останню чергу, тому що не змогли підшукати кращого кандидата, ніж Трамп. Я навіть не знаю, за кого вболівати. Свого часу у товариша Сталіна спитали, який уклон хуже, лівий или правий. Оба хуже, сказав товариш Сталін. Не тільки все здорове в Сполучених Штатах програє всьому хворобливому, але і Сполучені Штати в цілому поступаються Сходу. Захід поступається Сходу. От зараз розслідування в Конгресі щодо того, що Тисячі патентів зараз в руках у китайців на різноманітні технічні корисні винаходи. Тобто американці здійснювали і фінансували якісь розробки і досліди, здійснювали якісь винаходи, але в цих комісіях були присутні китайці, які все це спонукали, оцінювали, навіть працювали в деяких цих дослідницьких конторах і запатентували все це китайці. Тобто те, на що витрачали гроші американці, і те, що переважно американці здійснювали ці винаходи і розробки, але китайці встигли запатентувати. Це політика толерантності і відкритості, а ти спробуй не допусти китайця до якихось державних секретів. Це дискримінація. Спробуй не допустити китайця чи іранця до дослідницького якогось колективу. Це дискримінація. Спробуй не допустити китайця в патентне бюро. Це неприпустима дискримінація. Зараз Сполучені Штати все ще наважуються впроваджувати тарифи на ввезення китайських автомобілів. Скоро їм пояснять, що це теж дискримінація. І от ці кілька хвилин – це не те, щоб я сварив Сполучених Штати. Я в захваті від Сполучених Штатів. Я демонструю вам зараз біль свого серця за Сполучені Штати, адже бажаю цій країні найбільших успіхів. Я хочу, щоб Сполучені Штати отямилися і знову спробували стати лідером в світі. Ну, до того, як стане лідером Україна. Але тим часом дуже хороші відомості і, здається, уже московицький газ і нафта не будуть перекачуватися через Україну до Чехії, Словаччини і Угорщини. Якщо з перекачки газу Україна отримувала приблизно мільярд доларів на рік, то з перекачки нафти якусь жалюгідну суму, щось там мільйонів сорок, мабуть. Натомість московити отримували в десятки разів більше прибутку від цього. І от, здається, все це припиняється. Щодо перекачки нафти, здається, це ініціатива Євросоюзу, не наша. Перекачували туди нафту, а по продуктопроводу, який раніше належав Медведчуку, був вкрадений Медведчуком, а потім повернутий в державу, отримували нафтопродукти з Угорщини. Там була каламутна схема, тому що все там абсолютно засекречено, не знаю, хто від цього всього прикурював, хто е, сидить на цьому потоці і отримає тіньові кошти. З усього цього можу тільки здогадуватися. Якщо у вас є якісь здогадки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але нам є звідки отримувати дизель і іншими шляхами. А от Угорщина пищить. І, е, вірогідно, ця би перекачка нафти в Угорщину далі би і продовжувалася. І так само перекачка газу продовжувалася би. Скажімо, ми не хотіли, щоб це був Лукойл, продовжувалося б від Татнафти і все таке інше. Але Євросоюз поставив таку вимогу. Єврокомісія, євробюрократія поводить себе більш агресивно, ніж командування НАТО.
Тому що і в країни НАТО, ті ж країни є членами Євросоюзу, вони жадібні країни. Вони боязкі, але жадібні. От в, через Єврокомісію реалізовується їхня жадібність, а через командування НАТО реалізовується їхня боязнь. І зараз дивовижним чином їхня жадібність грає на користь Україні. Тобто вона грає на шкоду тоді, коли вони не хочуть давати нам в достатній кількості зброю і фінансувати нашу перемогу, але в їхній боротьбі з Угорщиною ця жадібність грає на нас. Орбан додумався створювати в Європарламенті свою фракцію, затягнув туди якусь цю праву німкеню, потім, здається, оцього голландця теж праву і ще, коротше кажучи, от створити фракцію в Європарламенті для євросоюзівської бюрократії – це якось неприємно. Вони не хочуть ніяких революцій. Вони розуміють, що Орбану треба бити по руках. В Угорщині найголовніше підприємство – це МОЛ, величезна нафтопереробка, найбільша в Східній Європі. І там, вірогідно, один з власників через якісь структури цей самий Орбан, там є іще співвласники, австрійська фірма. І, тобто це для них дуже важливо, це кошти і для їхньої держави, і особисто для Орбана. Цей МОЛ розрахований на переробку нафти Юралс, московицької нафти. Якщо ми зараз перестанемо її туди постачати, цю нафту Юралс, у них справді великі проблеми, потрібно буде переорієнтовуватися на якусь іншу нафту, це дорого, або доставляти цю саму московицьку нафту якимись кривими шляхами, можливо, через Новоросійськ, який періодично нами обстрілюється, можливо, і ще якось. Одеса Броди, слухайте, може Одеса Броди. Це все одно буде значно дорожче, або тоді перебудовувати виробництво на нафту саудівську чи еміратську, тобто це зовсім все по-іншому буде. Це інше обладнання, адже хімічний склад нафти інший в цьому випадку. Коротше, доходи Орбана зараз під загрозою. Нарешті, і слава Богу, це давно потрібно було почати робити. Саме тому Сіярто зараз полетів в Москву, щоб якось про щось там домовлятися. Можливо, все закінчиться знову-таки якимсь корупційним компромісом. А можливо і ні, якщо Єврокомісія буде проявляти наполегливість і не дасть нашим чиновникам знову поцілувати Орбана під хвіст. Тобто, розумієте, якщо ми перекриємо цей нафтопровід, то Орбану доведеться для того, щоб отримувати нафту, він же не має виходу до моря, домовлятися з іншими країнами Євросоюзу. А домовлятися з іншими країнами Євросоюзу – це означає прогинатися перед євросоюзівською бюрократією, перед Єврокомісією. А якщо так, то вже всі ці стрибки в сторону Путіна, все це підлизування Путіну вже буде значно важчим. третього числа Путін летить в Монголію. Монголія визнає юрисдикцію Міжнародного суду, а Міжнародний суд оголосив Путіна в розшук. Але Путін не боїться туди летіти, тому що монголи його не заарештують.
Тому що Міжнародний кримінальний суд – це ніщо з одного боку для таких людей, як Путін, а з другого боку, тобто для справжніх злочинців, а з другого боку Путін летить туди за покликом душі. Його попередники їздили у ханську ставку за ярликами до монголів. Для монголи свого часу і створили цей московський улус, який потім переріс в Московське князівство, Московське царство і так далі, аж до нинішньої Ерефії. Він їде до джерел. Зараз Монголія нічого собою не являє. Але ж ми з вами знаємо, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Смисли тільки накопичуються. До джерел їде туди Путін. До ярлика на правління. Вклонитися нащадкам тих людей, ноги яких цілували його попередники. Наші предки, предки українців свого часу в тринадцятому столітті програли битву під Калкою, і ми досі живемо наслідками цієї поразки. Тому Донбас настільки важливий, Калка протікає там. Тому там, на Донбасі, ми обов'язково маємо перемогти. І з цієї майбутньої перемоги на Донбасі почнеться ера української величі, і ми підемо туди. І, звісно, не забудемо в тому числі і нашим братам-монголам, що вони саме в цей час запрошують до себе цю потвору. Втім, це нормально, тому що через вісімсот років після тієї поразки мститися їм було би якось незручно, хоча і потрібно. А тепер уже буде і потрібно, і зручно. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.